Я сама з Чернігова, але вже досить довго живу в Києві і відвідую регулярно акції в Києві. Ну і крім акцій, також різні заходи, які присвячуються пам'яті полеглих і полонених захисників. Сьогодні я вдома з рідними, мої рідні також на акції, друзі також на акції. Так символічно на таке свято, яке досі виборюється. Я вдома і вийшла нагадати за свого коханого, який вже 27 місяців в полоні. Робиться це для того, щоб нагадати суспільству за тих людей, які вибороли для нас право сьогодні відвідати ті ж шашлики або кафе, або просто ходити працювати і гуляти містом спокійно.
Мій син теж воює, ось, захищає нашу країну, і багато його побратимів знаходяться в полоні. Тому я тут знаходжусь кожної суботи, не тільки сьогодні.
Я перший раз на акції в Чернігові, на даній акції. Приємно здивований кількістю учасників і підтримкою городян, містян, які взяли участь. Ну і я тільки побажаю, щоб ця невелика акція принесла максимальну користь. Я волію і бажаю, щоб сталося те, що ми говоримо.
І я в першу чергу хочу подякувати організаторам цієї акції, це Центурія Чернігів, також іншим волонтерам, які дають нам змогу бути голосом військовополонених гарнізону Маріуполь. Я хотіла закликати всіх українців, всіх свідомих людей, які проживають в Україні, а також українців за кордоном, бо я сама живу давно за кордоном, але бути голосом наших військовополонених, нашої країни, бо саме Азов, також інші військовополонені, вони є добровольцями, які пішли на захист країни, це свідомі громадяни, і російський полон – це найгірше, що може для них бути.
Ми неодноразово всі бачили, якими вони повертаються з полону. Наразі їм дуже важко, там, я знаю з розповідей однокласника, наскільки там важко. Їх там і катують, і б'ють, і майже не годують. Ми бачили, якими повертаються росіяни з нашого полону. Спочатку потрапляють туди худими, повертаються вже відгодованими, можна сказати, а наші повертаються максимально виснаженими.
Вчився у ліцеї, закончив його. Ну, женився, дитинка маленька, годік було. І забрали. І він попав із дядьком своїм, і дядька повернули мертвого, похоронили. А за нього довго не було вістей ніяких. І навіть не знали вообще, чи живий, чи ні. А оказалось, що живий. Ну, вже нема, нічого нема, від нього ніяких вістей.